Доброго дня, пропоную ремкомплект правого переднього крила на Fiat Scudo, Citroen Jumpy, Peugeot Expert. Крило беушне оригінал, стан запчастини хороший. Це є ремкомплект, тобто вирізано з хорошого беушного крила. Ось це є оригінал, номер запчастини, колір білий. Тобто в кого верх крила побитий, можете вирізати і поставити ось цей ремкомплект. І не потрібно платити приблизно $100 за хороше біле крило. Вирізали і зекономили гроші. Запчастина беушна оригінал. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Можемо відправити почтою. Все обговорюємо перед відправкою.